Друзі, вітаю! Сьогодні день почався з того, що один з найбагатших людей країни Ігор Коломойський, близький друг президента, отримав підозру. Наскільки ця підозра стане небезпечною для нього, чи посадять його за грати в СІЗО, чи все ж таки він далі буде сидіти на буковельських курортах. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми з вами починаємо. Власне, Ігор Коломойський сьогодні в Дніпрі отримав підозру від СБУ. Багато хто задався питанням, чому не набу, не нові антикорупційні органи, а якраз таки підконтрольне президенту СБУ. Ну, поки що відповіді немає. Дехто говорить, що хотіли, щоб швидше прийшло СБУ, ніж, наприклад, набу. Ну, але більш за все це якісь процедурні речі, про які ми точно дізнаємося пізніше. Ну от, Коломойський отримав підозру в тому, що виводив незаконно гроші в період з 13 по 20 рік через Укрнафту і через Укртатнафту, через підконтрольні йому банківські структури виводив, власне, все це за кордон. За кордоном дивляться за цим з океану, тільки не з того за кордону, куди він виводив, а дивляться з Вашингтона через те, що нам сказали, що, друзі, хочете отримувати більше допомоги, хочете отримувати якісну допомогу від штатів, покажіть, що ви боретесь з олігархами, що ви боретесь з корупцією. Ну і, власне, у нас 4 роки йде боротьба з корупцією в обличчі Коломойського. І в нього були обшуки в офісі, в нього були обшуки в будинку на річці, зараз ще в якомусь будинку. Благо, будинків і офісів в нього багато. І всі ці обшуки зазвичай нічим не завершуються. Ну, за цей обшук теж каже, що деталі будуть згодом, поки що він підписав всі потрібні документи. Клопотатись будуть по питанню, щоб взяли його під, ну, не під домашній арешт, а щоб взяли його якраз таки в СІЗО. Ну, от, хоча багато хто з інсайдерів говорить, що просто буде застава, ну, теоретично співзмірна з тим, скільки грошей виводилося через підконтрольні структури. Ну, але поки що побачимо, ніяких жорстких кроків немає. Я думаю, що поки що ця ситуація буде розвиватися достатньо м'яко, доки нормальні відносини Зеленського з 1+1, доти його там не мочать, доти відносини в них зберігаються. І це така стара аксіома, за якою ви завжди можете слідкувати за відносинами президента та одного з головних олігархів. Друга історія. Якби хотіли, підняли б питання дуже просте і через РНБО швидким рішенням могли б це вирішити. Один з власників 1+1, ви пам'ятаєте, залишається пан Медведчук, порядка 20-25%. Тому, якщо ви хочете швидкий шлях до затримання Коломойського або, наприклад, до роздівання його активів, ви просто піднімаєте питання Акціонерів, які, власне, підсанкційні, які, власне, в Росії, які, власне, є агресорами. Ну і тоді дуже швидко можете закрити будь-який трек. Але поки що головні треки не піднімаються, піднімаються важкі складні справи, які, ну, знову ж таки, є воля доводити до кінця, нема волі доводити до кінця, ми поки що не знаємо. Чекаємо, про що скаже СБУ, чекаємо, про що скажуть інші антикорупційні органи, як прокоментує це Зеленський, сам Коломойський. Ну, я думаю, що сьогодні ще будуть новини по даному треку. Друзі, підпишіться на канал і напишіть, будь ласка, відповідь, як ви вважаєте, посадять Коломойського чи ні і чому. Бережіть себе. До зустрічі.